Всім привіт! Сьогодні у нас ось таке розмаїття кольорів. Прикраса буде доволі цікава. Тож, використовувати ми будемо з вами чорний, білий, жовтий, помаранчевий, червоний, світло-голубий, голубий та синій. Так що потрібно нам багато гарного настрою і будемо приступати до роботи, щоб виготовити доволі цікаву прикрасу. Так що гарний настрій нам обов'язково потрібний. Будемо приступати. Нанизуємо ми чорну, п'ять білих, сім чорних, п'ять білих і шість чорних. Так що спішіть, щоб ви були перші. Я також перший його роблю. І, до речі, це намисто я сьогодні зранку намалювала. Відеоурок буде лише виставлений завтра. Тож, провіряємо. Одна чорна, два, чотири, п'ять білих, два, чотири, шість, сім чорних, два, чотири, п'ять білих і два, чотири, шість чорних. І нам тепер потрібно пройти вище білої у чорну першу бісеринку. Ось так. Бачите, ми залишаємо чорні білі, це виходить дванадцята бісеринка. І робимо ось таке колечко. Тепер нанизуємо п'ять жовтих і проходимо у шосту бісерину. Це буде шоста чорна. Тепер нанизуємо п'ять чорних і проходимо у шосту бісерину, це буде в нас чорна. І ось перший оборот у нас є готовий. Тепер ми нанизуємо п'ять чорних, робимо поворот і проходимо у третю чорну бісерину від зайденої.
Не забуваємо гарно підтягати. Дужки, якщо у нас обертаються, ми обертаємо так, як нам потрібно. Тепер нанизуємо п'ять жовтих і проходимо у... Ой, втікли. Повтікали від мене мої бісеринки. Ну нічого, я їх половлю. І проходимо у третю жовту. Хтось спішить до мене. Третя жовта. Нанизуємо п'ять, знову жовтих і проходимо у третю чорну бісерину. Робимо поворот три чорні і п'ять жовтих. Проходимо у третю жовту бісерину. Тепер ми нанизуємо дві голубі, одну синю і дві голубі. Проходимо у третю жовту. п'ять жовтих і проходимо у третю чорну. Робимо поворот, дві чорні, три жовті і проходимо у третю жовту. Тепер три голубі, дві сині і проходимо у третю бісерину, це буде у нас синя. Дві сині, три голубі і проходимо у третю жовту. Тепер робимо поворот три жовті, дві голубі і три сині.
Проходимо у третю голубу. І тепер будемо нанизувати п'ять світло-голубеньких бісеринок. п'ять. Проходимо в третю бісерину, це буде перша голуба. Три сині, дві голубі і проходимо у третю жовту. Ось потрошки вимальовується узор. Тепер дві чорні, жовта і дві голубі. Проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша синя. Дві сині, голуба і дві світло-голубі. Проходимо у третю світло-голубу. Дві світло-голубі, голуба, дві сині. Знову ж таки, схемка не є складна, проходимо в третю синю. Зразу вимальовується, яку бісеринку за якою потрібно брати. Дві голубі, чотири жовті і дві голубі. Проходимо в третю бісерину, це буде у нас голубенька. Нанизуємо тепер п'ять синіх і проходимо у третю бісерину, це буде у нас голуба. Дві голубі, три жовті. Проходимо в третю бісерину, це буде у нас жовта. Робимо поворот, нанизуємо три чорні і дві жовті. Проходимо у третю жовту. Підтягаємо, якщо щось зачепили.
Тепер у нас йде три жовті і дві голубі. І проходимо у третю синю. Дві голубі, три жовті. І проходимо в третю бісерину, це перша жовта. Схемка дуже легенька, можна сказати, не все і заглядаю на схемку. Дві жовті, чотири чорні і дві жовті. Проходимо у третю жовту. І тепер проситься п'ять жовтеньких. Проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша жовта. Дві жовті, три чорні. І проходимо у третю бісерину, це буде у нас перша чорна. Робимо поворот, п'ять чорних. І проходимо у третю чорну. Три чорні, дві жовті. І проходимо у третю жовту. Дві жовті, три чорні. Проходимо в третю бісерину, це перша чорна. Три чорні і п'ять білих. <clears throat> Проходимо у третю чорну. П'ять чорних. І проходимо в третю бісерину, це у нас перша чорна. П'ять білих. І проходимо у третю чорну. Робимо поворот, три чорні, дві білі і проходимо у третю білу. Ой, може, не дуже все і показала. Дві білі, три чорні І проходимо у третю чорну. Три чорні, дві білі. Проходимо у третю білу. Дві білі, шість чорних, три, шість. Проходимо в третю бісерину, це у нас перша чорна. П'ять голубих і проходимо у третю чорну. П'ять чорних. Проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша чорна. П'ять чорних і проходимо у третю чорну. П'ять голубих і проходимо у третю голубу. П'ять голубих і проходимо у третю чорну. Три чорні, п'ять голубих, три, чотири. Куди втікаєте? П'ять голубих, проходимо у третю голубу. Дві помаранчеві, червона, дві помаранчеві. І проходимо у третю голубу. П'ять голубих. І проходимо у третю чорну. Дві чорні, Три голубі і проходимо у третю голубу. Три помаранчеві, дві червоні і проходимо в третю бісерину, це буде в нас червона. Дві червоні, три помаранчеві і проходимо у третю голубу. Дуже простенька схемка, я вже майже на схему не дивлюся. Мені треба бісер. Тепер три голубі, три голубі, дві помаранчеві і три червоні. Проходимо у третю помаранчеву. Тепер беремо п'ять жовтеньких і проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша помаранчева. Три червоні, дві помаранчеві і проходимо у третю голубу. Тепер дві чорні, голуба, опа, і дві помаранчеві. І проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша червона. Дві червоні, помаранчева і жовтенька. Дві жовтенькі. Що ж це я так? І проходимо у третю жовту. Дві жовті, помаранчева і дві червоні. Проходимо у третю червону. Дві помаранчеві, чотири голубенькі і дві помаранчеві. Проходимо у третю бісерину, це буде в нас помаранчева.
п'ять червоних. І проходимо у третю бісерину, це буде в нас помаранчева. Дві помаранчеві, три голубі. І проходимо в третю бісерину, це в нас буде голуба. Три чорні, дві голубі. І проходимо у третю голубу. Три голубі, дві помаранчеві. І проходимо у третю червону. Дві помаранчеві, три голубенькі. І проходимо в третю бісерину, це буде у нас перша голуба. Дві голубі, чотири чорні і дві голубі. Проходимо у третю голубу. П'ять голубих. Проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша голуба. Дві голубі, три чорні. Проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша чорна. Робимо поворот, п'ять чорних і проходимо у третю чорну. Три чорні, дві голубі і проходимо у третю голубу. Дві голубі, три чорні. Проходимо в третю бісерину, це буде в нас перша чорна. Робимо поворот, три чорні, так, і п'ять білих.
Проходимо у третю чорну. п'ять чорних. Проходимо у третю бісерину, це у нас перша чорна. п'ять білих. І проходимо в третю чорну. І ось такий у нас вийшов набір намистинок. Намистинка до намистинки, ось така краса в нас виходить. Збільшити вам трошки, може і ні. Якщо вам до вподоби прикраси мої, відтворюйте обов'язково. Діліться своїми фотографіями, мені буде дуже приємно, що була для вас чимось корисна. І обов'язково хоча б маленькою подякою за мої відеоуроки, майстер-класи. Перегляньте, будь ласка, рекламу на моєму каналі. Це є підтримка мого каналу. До нових зустрічей! А далі буде ще.